Дистрибутивний аналіз, як методика дослідження мови, ми має на меті з'ясувати вплив оточення, дистрибуцію розподілу на окремі одиниці текстів. Це своєрідний дешифрувальний підхід, що ґрунтується на основі вивчення сполучуваності мовної одиниці з іншими одиницями, які називаються оточенням або контекстом цих одиниць. Оскільки оточення кожного елемента є своєрідним, специфічним, неповторним, то на його основі можна докладно вивчити досліджуваний мовний елемент. Ми виділяємо декілька дистрибутивних класів, то, відповідно, якщо два елементи перебувають в одному і тому ж оточенні, ми вважаємо, що вони належать до одного класу. Тобто спочатку ми поділяємо наш текст чи мовленнєвий потік на одиниці певного рівня, звуки, морфи, слова тощо. І потім е, ідентифікуємо, об'єднуємо в класи, наприклад, звуки ми об'єднуємо фонеми, а морфи як частини реч, частини слів морфеми, а слова ми об'єднуємо за лексичним значенням в лексеми. І за відношеннями ми виділяємо класи слів. Тобто для того, щоб зрозуміти, як ідентифікувати ту чи іншу одиницю, ми використовуємо прийом субституції. Тобто ми підставляємо різні елементи для того, щоб з'ясувати, чи можемо ми вважати те чи інше слово складником ось нашого аналізу. І ось і в реченні я прочитала чотири книжки. А книжки ми можемо замінити словами романи, можемо замінити словом історії, статті і журнали. Тобто вони лексично пов'язані як, скажімо так, матеріали для читання, тобто те, що ми можемо прочитати. А в одному такому самому оточенні взаємозамінні елементи ми вважаємо, що вони є елементами одного дистрибутивного класу. Це, наприклад, у нас обчислювальні іменники в формі множини. Тобто книжки, романи, статті, історії ми можемо виділити як іменники, бо вони відповідають на питання, що вони можуть стояти в множині, поєднуватися з числівником чотири і, власне, із дієсловом прочитати. І в такому випадку ми говоримо про те, що сюди ми не, не можемо в використати іменники, які є необчислювальними і які не можемо, наприклад, поставити у множині, як інформація. Проте в нас під час визначення граматичних чи категоріальних класів мовних одиниць виникають такі труднощі, що ми не завжди можемо замінити ті чи інші слова. Наприклад, ми можемо з прикметником чудове вжити і слово плаття, і слово салат, але ми не можемо їх вжити в іншому контексті. Наприклад, ми не можемо пошити салат, ми говоримо, що ми зробили салат, і не можемо чи, чи не можемо також сказати, що я покришити салат. Ми можемо це сказати, але не можемо сказати, що я покришила плаття. Ми можемо сказати, що ми пошматували, наприклад, я пошматувала плаття. І в цьому випадку, в одному випадку вони можуть взаємозамінюватися, в іншому не можуть. Тобто тут складність в тому, як визначити той чи інший клас речей. Тобто плаття у нас, наприклад, ми можемо замінити іншими частинами одягу, а салат замінити іншими стравами, які у нас належать до цього класу умовних одиниць. Один елемент також може замінятися двома або більше послідовними елементами. Тобто я писатиму лист і я буду писати лист. Тобто вони належать до одного класу, це і писатиму, і буду писати, це у нас дієслова майбутнього часу. Але перший варіант – це синтетична форма, а другий – це аналітична форма. Також у нас є а, різні словоформи, які трапляються в різних позиціях. Тобто у нас є брати ключі, тобто в значенні дієслову, і є рідні брати. Тобто брати у нас – це іменник у формі множини. Так само рідні у нас це прикметник, але повідомити рідні, тобто повідомити кому, це у нас вже буде іменник в непрямому відмінку. І в такому разі ця форма, обидві форми, і брати, і рідні, у нас, чи брати-брати, рідні-рідні, вони пишуться однаково, але ці словоформи є, презентують різні класи елементів. І для того, щоб розрізняти ці класи, нам потрібен контекст того чи іншого речення. І, відповідно, ми викремлюємо доповняльну контрастну дистрибуцію, тобто контрастна побудована на антонімії, доповняльна в нас побудована на синонімії, і дистрибуція вільно, точніше, доповняльна в нас в унікальному середовищі, і варіювання у нас залежно так, Коли ми можемо вільно обирати елементи для доповнення. Доповняльна дистрибуція – це коли кожна з одиниць трапляється в такій сукупності контентів, контекстів, в яких не трапляється жодна з інших, тобто коли мовні одиниці у нас функціонують в унікальному для кожної оточенні. За допомогою дистрибутивного аналізу ми можемо встановлювати систему фонем і морфем будь-якої мови, значення полісемічних слів і також семантичну відстань між словами певної лексико-семантичної категорії. Тому так важливо, наприклад, коли ви дивитеся в словнику те чи інше значення слова, важливо визначати контекст того чи іншого речення. Так само, коли ви говорили, вказували про первинне і переносне значення, так важливо було вказувати речення, в якому воно вжиті. Бо коли ми вживаємо те чи інше слово без контексту, так як, наприклад, брати чи брати, пишемо однаково, але значення цього слова може бути зовсім різним. І тоді різні слова будуть синонімічними або антонімічними для того слова, для тієї словоформи, яку ви обрали для свого аналізу. Подібно до інших дослідницьких процедур, методика контекстуального аналізу нерозривно пов'язана з відповідною мовною теорією, в нашому випадку з теорією контекстної семантики. Родоначальником цієї теорії можна вважати засновника школи, Лондонської лінгвістичної школи Ферса, який, продовжуючи ідеї антрополога Броніслава Малиновського, вважав, що висловлювання отримує смисл в ситуативному та соціальному контексті, є функцією такого контексту. А при такому підході враховується вплив на мовну семантику комунікативної ситуації, рольової структури спілкування, соціальних чинників і умов функціонування мови, всього різноманіття світу, що пізнається людиною і становить інформаційну основу комунікації. Таким чином, розгляд контексту як позамовного середовища, в якому функціонують мовні одиниці всіх рангів, виник раніше, ніж концепція лінгвістичного чи стилістичного контекстів, що складають основу сучасного контекстуального аналізу. Тобто поки що ми говоримо про те, що ці методики не розглядають повністю проблеми в цьому контексті. Тому ми зосередимося на рівні художніх текстів для того, щоб трактувати мовлення і мову на рівні того чи іншого тексту, мовлення того чи іншого автора. Але також нам важливо аналізувати контекст, наприклад, певної історико-літературної доби, тобто визначенням місця твору у тій чи іншій епосі. Наприклад, говорити про балади Шевченка варто говорити в контексті романтизму, в умовах якого був написаний, той, були написані ці твори, наприклад, Тичина чи ем, Власне, балада «Причина». Чи коли ми говоримо про міські романи Підмогильного, ми, звичайно, маємо говорити і про історико-культурну добу, про перемогу там революційних явищ, про ті події, які відбувалися, передували їй і визвольні змагання. І тоді ми можемо говорити, наприклад, про зміну творчого стилю Тичини чи про зміну періоди, періодів істори, історико-літературних періодів, зміну генерацій. І тоді ми можемо говорити про більш ретельно досліджувати мову автора. Так само, як ви в роботі, коли ви аналізували текст в самостійній роботі, ви також про це говорили, згадуючи про архаїзми чи історизми, використані в тексті, котрий ви аналізували. Наступний контекст – це контекст творчості окремого письменника. Ми змінюємось і як люди, і письменники, як особистості також зазнають значних змін, і вони часто змінюються, змінюють свої жанри, експериментують з новими формами. Тобто, якщо говорити про творчість письменників, які створили не один твір і не два, то, звичайно, ми тоді говоримо про періодизацію їх творчості, про відмінності між різними жанрами, в яких вони працювали. Це можна і на прикладі, наприклад, Івана Франка говорити про відмінності між його епічними творами, повістями і його інтимною лірикою, це ж збірка «Зів'яле листя», і його драматичним, драматичним його твором, власне, в якому, який згадувався у попередній нашій лекції про службові частини мови. І ось ці аспекти в нас визначають, що, наприклад, ключовими, якщо ми будемо аналізувати лише Франка як лірика, то ми, власне, наприклад, не зможемо зрозуміти його політичних поглядів. Але якщо ми, наприклад, будемо аналізувати лише його прозу чи лише його наукову діяльність і не будемо враховувати цього різноманіття, то наше бачення письменника буде неповним. Так само важливим є і контекст історичної доби, тобто наскільки та чи інша доба відображена в літературному творі.
Той чи інший твір неможливо аналізувати без розуміння тих подій, на фоні яких було написано текст. Тобто міський роман, відповідно, відображає більше культуру міста тієї епохи, коли він був написаний. Якщо говорити про творчість Панаса Мирного, відображення проблем села, він відображає село саме тієї історичної доби, але не відображає, наприклад, реальність сьогодення, сьогодення у сільській місцевості. І ось коли ми аналізуємо в контексті той чи інший текст, ми, власне, передбачаємо, що ми якнайпильніше, найретельніше добираємо в аналізі нашому форму вираження авторського суб'єктивного трактування об'єктивного світу. Тобто об'єктивна реальність, вона могла бути зовсім іншою, але автор внаслідок того, що він, наприклад, перебував у тому чи іншому становищі, спілкувався з тими чи іншими людьми, він бачив все по-своєму. Тобто, умовно кажучи, говорити про долю селян, якщо це говорить, наприклад, поміщик, чи коли це говорить, наприклад, син кріпака, то це буде зовсім інші, різні твори за, і за тематикою, і за спрямуванням. Тому тут ми й говоримо про ставлення до тих чи інших форм відображення світу. А в контекстуальному аналізі ми, ми встановлюємо статус тексту стосовно інших текстів, його значимість у соціокультурному контексті, а також реконструюємо авторський задум, мотиви, цілі, загальний зміст і рецептивну спрямованість тексту. Звичайно, контекстуальний аналіз можна вважати і різновидом описового методу, хоча описовий метод він все-таки більш спрямований на контекстуаліз... на використання лише стосовно, жорстко стосовно безпосереднього контексту, але менше описує саме зміст чи спрямованість чи особливості того чи іншого тексту. Тобто, коли ми говоримо про контекстуальний аналіз, нам важливий і контекст породження того чи іншого тексту, світогляд, індивідуальна свідомість, лексикон автора, занурення до універсуму культури та відповідного буттєвого часу і простору, і його рецепція, тобто через та його призма, через яку він сприймає об'єктивну реальність, як він використовує, наприклад, засоби мови для створення нових образів чи метафор. На прикладі, знову ж таки, згадаємо тексти Тичини, які ми аналізували на практичних заняттях, і як автор, коли на початку своєї творчості добирає оригінальні епітети, новотвори, які потім вказують на його індивідуальну свідомість, на його індивідуалізоване бачення реалій, контексту, в яких він творить. І як це змінюється, наприклад, з його творами, які вже написані в більш пізній період, період радянський, коли він е, був змушений, е, скажімо так, підлаштуватися під вимоги е, тодішньої влади. Е, тобто ось це інтерпретація інформації, установлення авторської мети, установлення стратегій, інструментів впливу на читача і є ось цим етапом контекстуального аналізу і аналізом саме його частин. Наступний аспект – це, власне, реконструкція змісту, тобто поєднання елементів між собою. Якщо говорити на прикладі коротких текстів, то це значно простіше, тому що а, короткий текст, він не передбачає значного аналізу. А якщо це повість, чи це, наприклад, роман, то контексти різних частин речення, вони слугують цілісним відображенням описаних у тексті подій в їхньому розгортанні, характеристиках і зв'язках. Тобто, знову ж згадуємо «Хіба ревуть воли, як ясла повні». Історія села Піски, історія самого у його у ретроспективі діяльності різних героїв, у ретроспективі історії самої, самого головного героя Чіпки, вона є, потребує ось цього цілісного зв'язку, що і історія занепаду села, і історія, наприклад, моральної деградації головного героя. І ось тому стилістичний аналіз у нас і контекстуальний аналіз, він іде від цілого тексту, лише як сприйняття його як цілісного компоненту. Потім ми аналізуємо його частини. І потім, коли вже ми повертаємось до цілого тексту, ми можемо його аналізувати на іншому, більш високому рівні. Це що стосується сьогодні, що встигнемо проговорити про контекстуальний аналіз.
Наступний аспект – це, власне, тропи, які ми застосовуємо в художньому мовленні. Сьогодні ми не всі тропи розглянемо, але це ті, що у нас є основними для аналізу, які ви будете аналізувати в вправах на наступному нашому практичному занятті. Передусім, ми маємо згадати про епітет. Епітет як художнє означення, як правило, виражається або узгодженим означенням, або воно може бути виражене прикметником, дієприкметником, іменником. Епітет як поетичне означення ми протиставляємо логічному значенню предмету. На відміну від логічного, який дає нам фактологічні відомості, поетичне означення має вказати на такі ознаки предмета, які вони виділяють від подібних йому. Наприклад, зелені поля, медовий запах, зрілий колос – це прикметники, які передають свої номінативні е, значення. Е, а ось як поет поєднує наведені вище слова. На сірих стернях втомлених полів, у медовій тиші зрілого поліття, гарбою за покорою волів, рипіло вісімнадцяте століття. Тобто в нас тут медовий запах, медова тиша стає, тобто тиша стає пов'язана з, тобто поєднання і поняття медовий, що пахне медом, і тиша як поняття на позначення відсутності звуку, вони якраз і ці прикметники, поєднання і прикметників, і іменників з різними номінативними значеннями створюють нові унікальні образи для пояснення суб'єктивної, суб'єктивної реальності автора. І ось на, озна, за ознакою вживаності ми поділяємо епітети на постійні епітети, тобто е, традиційні, закріплені за художніми текстами. Наприклад, золота осінь чи буйний вітер, і контекстуально авторські, які характерні саме для конкретного контексту. Сіро-чорна шлакова труна, тернові матері, пелехатий сонях чи делікатні китиці Коцюбинського, чи вишневощока Надька Гончара. Для епітета характерні такі стилістичні ролі, як оновлення художнього мислення, підкреслення характерної риси, індивідуалізація ознаки, емоційність, показ предмета з несподіваного боку, конкретизація уявлення про предмет і посилити виразність, підкреслити ознаку, привернути до неї особливу увагу. Тобто ось, наприклад, скільки епітетів можна вжити, вживає Коцюбинський в творах до слова «очі». Як ви бачите, тут дуже великий перелік. А наступний троп – це оксюморон. Поєднання протилежних за змістом понять. Іде вперед, немов назад. Цей бенкет смерті довго тягтиметься мить. Прекрасні катастрофи, жорстоке милосердя на рідній чужині. Його стилістична роль саме підкреслити, наприклад, абсурд або несподіваність, або накал, залежно від гостроту, залежно від контексту. Гіпербола побудована на перебільшенні кількості та розмірів подій, предметів, інтенсивності вияву ознаки для підкреслення більшої виразності, переконливості, абсурдності і, скажімо так, що вона є дуже потрібна для вираження ефектності, емоцій. Наприклад, я тис-, вже тисячу раз повторював, сто років не бачились, високий, як каланча. Тобто троп цей скоріше характерний як функційний, тобто він може бути є використаний для посилення емоцій мовця. В публіцистичному стилі використовується в заголовках. Литовських фермерів непокоїть величезний імпорт російського зерна, Німеччина переповнена російськими шпигунами. Тобто це може бути і прикметником виражено, може бути як переповнена виражена дієсловами. Літота – применшення величини. Наприклад, ти ж не буйний тур, не сокіл і не рись, ти ж оленятко сонячних галявин. От оленятко – це якраз вираження зменшено, а навіть таке, скоріше, пестливе якесь вираження. Ось літота і гіпербола, вони належать до е, тропів, які виражають кількість. Наприклад, у нас є курці по коліна, макове зернятко, грошей кіт наплакав, крапля в морі, тобто ці фразеологізми якраз і є вираженням літоти. Літота, вона показує малий розмір предметів, іронічне, сатиричне забарвлення, позитивне ставлення, вираження слабкості, самотності, неповноти, негативне ставлення, непорядність, душевна черствість, емоційно-експресивний складник, лаконічність, слабкість, неповнота. І ось ці функції, вони є основними. Тут ми не говорили про деякі інші. Ці функції у нас, у вас залишаються на самостійно.